Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Під керівництвом Миргородського міського голови Сергія Соломахи відбулася розширена нарада керівників управлінь, відділів та структурних підрозділів міської ради.
Ми прожили півроку фактично. З вами пропрацювали, не тільки прожили, а й пропрацювали в досить складному режимі і в складній ситуації. Думаю, що у кожного є якісь думки і, як то кажуть, бажання, побажання, вірніше, можливо, загальні якісь питання.
Перед керівництвом Миргородської громади стоїть завдання збільшити фонд захисних споруд цивільного захисту. Секретар міської ради Олександр Гуржій пропонує передбачити на це кошти при плануванні бюджету. Проводиться робота із оповіщення військовозобов'язаних. Відповідний механізм уже розробили. У громаді також працює відділ у справах ветеранів. Тривають заходи зі створення ветеранського простору. Також за допомогою ПРООН і проєкту USAID Говерла буде розроблятися план впровадження ветеранської політики. Ситуація із бюджетною сферою у громаді стабільна. Проблемним питанням нині є затримка видатків казначейською службою. Незабаром розпочнеться бюджетний процес на наступний рік. У сільських населених пунктах законодавчо дозволено надавати послуги з реєстрації актів цивільного стану. За словами начальника юридичного відділу Олександра Федрунова, це потрібно запровадити у селах Миргородської громади. Тоді жителі зможуть отримувати послуги РАЦСу у свого адміністратора, не виїжджаючи у місто. Миргородська громада бере участь у декількох проєктах міжнародних партнерів. Зокрема, це дозволить закупити медичне обладнання, завершити облаштування укриття в ліцеї імені Тараса Шевченка, встановити нові сонячні системи на об'єктах. Агентство США з міжнародного розвитку планує допомогти комунальній, медичній та освітній галузям громади підготуватися до зимового періоду. Другий корпус лікарні інтенсивного лікування підключать до альтернативного джерела енергії. Також ведеться підготовча робота щодо можливості встановлення сонячних батарей для амбулаторії сімейної медицини у селі Петрівці. Масові заходи у громаді нині не проводяться, але вихованці студій і гуртків беруть участь у різних конкурсах і фестивалях. Без глядачів відкриваються нові виставки в музеях. Також постало питання щодо утримання протирадіаційного укриття в Кибинському сільському будинку культури, яким жителі не користуються. На базі ліцею номер 1 імені Панаса Мирного планується створити осередок викладання предмету «Захист України». З 1 вересня у 5 міських закладах працюватимуть офіцери служби освітньої безпеки. Нині ж триває підготовка до навчального року. Ведуться капітальні ремонтні роботи у школах та дитячому садочку. У рамках участі в пілотному проєкті з розвитку сімейних форм виховання відділ «Служба у справах дітей» шукає кандидатів, які бажають стати батьками для прийомних сімей або патронатними вихователями. На плановій нараді вкотре наголосили на необхідності і важливості сплачувати податкові зобов'язання. За допомогою фахівців Центру надання адміністративних послуг свої дані оновили близько 2,5 тисяч військовозобов'язаних. Нині ця послуга у ЦНАПі вже не надається. Приблизно в середині серпня Миргородська міська рада проведе конкурс бізнес-планів. Фізичні особи-підприємці ще мають змогу подати заявку на участь до 29 липня. Також було додано нові напрямки грантової підтримки від представництва Естонської ради у справах біженців в Україні. Загалом усі відділи і управління міської ради працюють в плановому режимі.
Заслухали на засіданні виконавчого комітету і доповідь начальника управління соціального захисту населення Анатолія Чорнобая про стан інтеграції ВПО у суспільне життя Миргородської міської територіальної громади. Анатолій Миколайович зазначив, що від початку повномасштабного вторгнення наша громада прийняла понад 10 тисяч вимушених переселенців. Міграція триває, а станом на 15 липня цього року в єдиному реєстрі ВПО на території Миргородської громади обліковується 9116 осіб, що складає майже 20% від загальної чисельності населення у громаді. Більшість з них проживає у Миргороді. Постійно проводиться системна робота, що спрямована на інтеграцію внутрішньо переміщених осіб в усі сфери життя громади – побутову, економічну, культурну та соціальну.
В цілому можна зазначити наступні напрямки інтеграції внутрішньо переміщених осіб в громаді, а саме організація і розміщення та вирішення житлових питань, забезпечення базових потреб шляхом видачі гуманітарної та благодійної допомоги, призначення державних соціальних допомог та надання матеріальних допомог за рахунок коштів бюджету громади, сприяння працевлаштуванню, залучення до економічного розвитку територіальної громади, забезпечення участі внутрішньо переміщених осіб у заходах, спрямованих на зміцнення соціальної згуртованості в Миргородській громаді, і інформаційна підтримка ВПО.
З 2023 року при управлінні соціального захисту населення для посилення комунікації створено кол-центр, до якого впродовж 2 років звернулося 2395 внутрішньо переміщених осіб. Найчастіше люди звертаються з питань забезпечення житлом та гуманітарної допомоги, з питаннями виплати допомоги на проживання ВПО, державних соціальних допомог, матеріальних допомог з бюджету громади та отримання соціальних послуг. Окрім цього, інформаційна підтримка постійно надається за допомогою медіа і різноманітних онлайн-ресурсів.
Для забезпечення внутрішньо переміщених осіб гуманітарною допомогою налагоджена тісна співпраця із численними благодійними фондами і громадськими організаціями. З 2022 по 2024 рік завдяки цій співпраці надавалася допомога як продовольчого, так і непродовольчого характеру. Стосовно ж вирішення житлових потреб переміщених осіб, то доповідач зауважив, що в громаді відсутній фонд соціального житла для тимчасового проживання, тому більшість людей орендують житло або живуть у родичів чи друзів.
579 ВПО проживають у приватному житловому фонді за програмою «Прихисток». На території громади діють два шелтери для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб на базі навчальних закладів обласного та державного підпорядкування, в яких за допомогою громади забезпечені належні умови та проживання 55 особам. 309 осіб похилого віку та осіб із інвалідністю з числа ВПО проживають в державному некомерційному підприємстві «Миргородський санаторій «Слава».
Однією зі складових ефективної інтеграції внутрішньо переміщених осіб у громаду є надання соціальної підтримки та соціальних послуг. Так, нині державну допомогу на проживання отримують 2467 сімей в громаді, а всі місцеві цільові програми адаптовані для потреб внутрішньо переміщених осіб, в тому числі надавалась і матеріальна допомога.
Впродовж 2023-2024 років 94 особи з числа ВПО отримали матеріальну допомогу за рахунок коштів бюджету Миргородської міської територіальної громади на загальну суму 493 тисячі.
Соціальні послуги надають комунальні установи Миргородської міської ради, територіальний центр соціального обслуговування та центр соціальних служб. У центрі комплексної реабілітації дітей з інвалідністю діти із числа ВПО отримують реабілітаційні послуги. Також налагоджено співпрацю з громадськими організаціями щодо надання психологічної та юридичної допомоги. З квітня 2024 року запрацював центр життєстійкості на базі ПРАТ «Миргород-Курорт». У червні 2023 року було створено Раду з питань внутрішньо переміщених осіб при виконавчому комітеті Миргородської міської ради як консультативно-дорадчий орган. Інформував доповідач і про працевлаштування та зайнятість ВПО, їх інтеграцію у сферу підприємницької діяльності, а також про бізнес, що релокувався до Миргородської громади.
Загалом в громаді зареєстровано 18 представників релокованого бізнесу. Свою діяльність вони здійснюють в сферах торгівлі, сільського господарства, надання послуг населенню, виробництва харчових продуктів та сувенірної продукції. В результаті їх діяльності було створено 21 робоче місце.
На завершення доповіді Анатолій Чорнобай зупинився і на основних проблемах інтеграції внутрішньо переміщених осіб у Миргородську громаду.
Відсутність постійного житла для ВПО, низький рівень зацікавленості переміщених осіб в питанні працевлаштування на вакантні посади. Багато внутрішньо переміщених осіб працюють в онлайн-режимі на підприємствах, що зареєстровані в інших громадах. Відповідно, всі податки надходять спрямовані до бюджетів цих громад. <clears throat> Мало чи багато зроблено для ВПО, важко сказати, але всі ми разом допомагали, допомагаємо і будемо допомагати внутрішньо переміщеним особам, щоб вони почували себе як в себе вдома. Робота із ВПО була і залишається пріоритетом в нашій діяльності.
Виконавчий комітет взяв до відома озвучену інформацію та підтримав відповідне рішення. Також цього дня розглянули низку поточних питань. Зокрема, мова йшла про надання дозволів на здійснення правочинів стосовно рухомого і нерухомого майна, право власності на яке або право користування яким мають діти, надання відповідного статусу дітям, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, адміністративних послуг, що надаються відділом служби у справах дітей. Розглянули ряд рішень, які стосуються підприємницької діяльності щодо оренди окремих елементів благоустрою комунальної власності, дозволи на розміщення зовнішньої реклами, рішення комісії про надання і відмову компенсації за пошкоджене майно. Чимало рішень стосувалися надання матеріальної допомоги із місцевого бюджету, як от при народженні дитини жителям громади і ВПО, допомога на лікування, виплати військовослужбовцям, а також жителям міської територіальної громади, які постраждали внаслідок надзвичайної ситуації. Окрім цього, затвердили план заходів щодо організації бюджетного процесу Миргородської міської територіальної громади на 2025-2027 роки та рішення, що стосуються комунальної сфери.
Миргородська громада досі оговтується від наслідків атаки ворожих дронів «Камікадзе», яка відбулася в ніч з 19 на 20 липня. Тоді на території приватного сектору міста були пошкоджені станція технічного обслуговування автомобілів, автомагазин і домогосподарства. Пожежа, що виникла внаслідок російської атаки, зруйнувала справу життя приватного підприємця Сергія Шуби. Шахедом було зруйновано майже все майно.
Було втрачено запасні частини від автомобіля, весь товар, три підйомника транспортних засобів, інструменти та приспособи для проведення ремонту автотранспортних засобів, речі особистого вжитку, комп'ютерна техніка та оргтехніка. Було і багато іншого цінного майна.
На цьому СТО ремонтували автомобілі, починаючи із 2006 року. З початку повномасштабного вторгнення майстри підготували до роботи не один десяток машин для наших військових. Тепер там лише зруйновані будівлі та згорілі автівки.
Досі тривають роботи з розборки завалів. Як розповіла Світлана Кордюмова, Сергій Шуба як приватний підприємець працював офіційно, своєчасно сплачував податки і збори до бюджету. Чоловік забезпечував родину самостійно, але нині він залишився без улюбленого місця роботи. Тож родина просить небайдужих допомогти фінансово, аби була змога жити, відновити бізнес і надалі ремонтувати автомобілі жителів громади.
На сьогоднішній день він один являвся основною статтею доходу своєї сім'ї, оскільки його жінка зараз знаходиться в декретній відпустці за малолітньою дитиною. В разі, якщо маєте можливість, просимо фінансової допомоги. Дякую.
Нагадаємо, станом на зараз у Миргородській громаді працюють програми відшкодування лише за пошкоджене чи знищене житло. Відновлення комерційних будівель влада не фінансує. Тож, якщо маєте можливість і бажання допомогти Сергію Шубі та його сім'ї, реквізити на екрані.
Магазин «Тепла хвиля» для вашого опалення пропонує підлогові газові, твердопаливні, двоконтурні навісні та електричні котли із монтажем, гарантією та сервісним обслуговуванням, чавунні та зварювальні вироби, циркуляційні насоси, байпаси у зборі, утеплені труби та фурнітуру на димохід котла, стабілізатори, безперебійники та генератори. Також в наявності маємо колекторну водяну систему у зборі для теплої підлоги, якісну трубу із кисневим бар'єром та утеплення під неї, великий вибір електричної підлоги, плівка, кабель, мат на будь-яку площу, під різний вид покрівлі. Для постійного забезпечення гарячою водою пропонуємо бойлери та газові колонки, автоматичні, напівавтоматичні чи турбовані. Вулиця Гоголя, 4/1. «Тепла хвиля» – це ідеальні рішення для вашого дому. Цього дня, 25 липня, у 1536 році, під час пошуків міфічної країни Ельдорадо, іспанський конкістадор Себастьян де Белальказар заснував місто Калі, це сучасна Колумбія. Цього дня 1934 року у паризькому шпиталі на 46-му році життя помер анархокомуніст, ватажок селянського повстання на півдні України у 1918-1921 роках Нестор Махно. Урна із його прахом була похована у стіні комунарів на цвинтарі Пер-Лашез. У 1956 році відбулося перше у морській історії зіткнення двох лайнерів і вдала велика рятувальна операція на морі. За 50 хвилин до півночі зіштовхнулися італійський пароплав «Андреа Доріа», 241 метр завдовжки, налічувалося 1706 пасажирів і членів екіпажу, який прямував із Генуї до Нью-Йорка, і шведський корабель «Стокгольм», що йшов із Нью-Йорка і трохи поступався за характеристиками італійському судну. У густому тумані Стокгольм врізався у правий борт Андреа Дорії. В утворену 12-метрову пробоїну одразу ж потрапила вода. Утворився сильний крен, але італійський лайнер залишався на плаву. На сигнал СОС підійшов французький корабель «Іль-де-Франс». Потім ще кілька менших кораблів. До 5-ї години ранку практично всіх вдалося врятувати. Загинули 46 людей з Андреа Дорії і п'ятеро зі Стокгольма. В момент самого удару. О 10-й ранку італійське судно пішло на дно. Шведський пароплав із розтрощеним носом самостійно повернувся до Нью-Йорка. Сьогодні іменини відзначають Арсен, Гаврило, Іван, Іларій, Марія, Михайло, Симон та Федір. У Пуерто-Ріко сьогодні святкують День Конституції, у Тунісі – День Республіки, а в Іспанії – День Галіції.